Так, я вам обіцяла розпаковочку. Ось. Будемо зараз розпаковувати. Така велика прийшла посилка до мене. Будемо розпаковувати. Так, це ножі прийшли. О, тут прийшла машинка. Так. А ось моя довгоочікувана машинка для виробів. Потім зніму відео, як їй користуватися. А це до неї ножі, ножі, ножі. А ще прийшли печатки. Це я роблю майстер-класи з вибійки. Хочу спробувати ось такі печатки гарні. Ну, зараз ми їх відкриємо і подивимось, які вони є. Отут резина, зразу так резинові вони. Ось, дивіться, які гарні. А тут нарис... намальовано, що за печаточка. Бачите, як гарно. Як спробую, вам покажу обов'язково. Так, що там ще? Оце ручка-ніж. Теж зніму окремо колись відео, покажу вам, як їм користуватися. Так, тут ще щось. А це ємності для клею. Мені такі подобаються. Ось вони з такою пімпочкою цікавенькою, тоненькою. Якщо клей ось такою пімпочкою, є різні клеї. Ось, і воно вдобно наносити. Ось такі гарні такі бутилочки. Що ще там? Все, більш нічого немає. Це розпакували.